Підведення підсумків оздоровлення і взагалі початку сезону оздоровлення, мабуть, ну, для мене особисто найкращі години, оскільки становлення моєї трудової діяльності починалося якраз з оздоровлення дітей, з дитячих таборів. І дуже приємно бачити сьогодні в цій залі тих керівників закладів оздоровлення, з якими мені мав щастя, прийшлося попрацювати на цій ниві. З першого погляду дуже така легка, сонячна нива, сонце, воздух і вода, літо, красота, гарне харчування. Але коли подивишся більш глибоко в цю проблему чи в цю діяльність, то бачиш дуже багато невирішених питань, які, на жаль, з кожним роком накопичуються. І, знаходячись навіть сьогодні на цій посаді, чудово розумію, що, на жаль, ми не все в змозі вирішити ті питання, що стосуються оздоровлення дітей. Я не хочу йти в цифри, кількість дітей, кількість таборів. Я хочу сказати тільки одне, я хочу подякувати всім тим людям, які працюють в цих закладах, тим підприємствам, які утримують заклади оздоровлення, за їхню роботу, за їхню небайдужість до дітей, за небайдужість взагалі до нашого міста. І хотілося, щоб держава, бо питання оздоровлення – це державне, це не міське, це не обласне, це державне, все-таки виділяла конкретні кошти на оздоровлення через фонд соціального страхування, через підприємства, через різні управління і відділи. Але це повинні бути конкретно кошти на оздоровлення. Не за рахунок того, що ми викраємо, ну, витягнемо з того бюджету міського, який не придумаєш, де латати дирки. А це делеговані державні повноваження, вони мали забезпечуватися державним бюджетом. Дуже хотілося, щоб держава повернулася до оздоровлення в тому ще в одному питанні, коли виділялись кошти з фонду соціального страхування на підготовку оздоровчих таборів. Якщо це навіть були невеликі кошти, 10, 15, 20 тисяч, а було, я пам'ятаю, було і 50, і 70 тисяч, було в Зоряному колись.
От, були кошти, які можна було і придбати і білизну, і якісь меблі, і таке інше. На жаль, сьогодні ми дуже багато декларуємо оздоровлення, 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 коштів в місцевому бюджеті нема, і все перекладаємо на підприємства, балансоутримувачі цих оздоровчих таборів, які відповідно вкладають частину своїх витрат у вартість путівки, тому ми маємо сьогодні путівки, які, ну, при сьогоднішньому рівні доходу високі. Якщо середня заробітна плата 2541 гривна, а путівка стоїть в цій ціновій позиції, чи політиці, чи в цій категорії, то ми розуміємо, що середня заробітна плата – це дуже середня цифра. І коли піти від мінімальної або, скажімо, бюджетної заробітної плати, то підняти таку путівку фактично неможливо. 2300, да, ну, середня 2300, я кажу, що в цій ціновій політиці дуже складно. Питання наступне, я хочу сказати, чи потрібно нам кількість таких сьогодні таборів на території міста Суми, чи не потрібно? Воно, знаєте, періодично там десь обговорюється, хто каже потрібно, хто не потрібно. Хочу сказати відверто, що, мабуть, ні. Да, мабуть, ні. Знаєте, і скажу чому. Якщо раніше більшість підприємств були державної власності і, скажімо, от табір «Зоряний» Суми Хімпром. Суми Хімпром оздоровлював своїх дітей, своїх працівників, РТІ, от сам Сумсільмаш і інші підприємства викупали ці путівки, тобто був великий попит на путівки. І таким чином користувалися попитом путівки всіх таборів. Фактично не було у нас проблем 3 зміни, це взагалі, було по 4, а то й було по 5 змін. На сьогодні, на жаль, такі великі підприємства, які б могли купувати путівки у балансоутримувача, їх зменшилось. Приватні підприємства або підприємці їх не купують з різних причин, хто із за браку коштів, хто від за браку дечого іншого, не дбають на перспективу, що ці діти повинні прийти до них на підприємство. І таким чином залишається те, що ми маємо 2-3 зміни, незавантаженість дитячих таборів. Думаю, що було б, на мою думку, знову ж особисто мою думку, хочу сказати, що було б доречно, можливо, щоб один із таборів працював 12 місяців на рік, ну, чи 10 місяців, 2 місяці на підготовку, чи на перепідготовку. Це було б доречно, але знову ми, знаєте, кажуть, хотілки – це хотілки, а реалії – це реалії. І якби спільно підійшли до цього декілька міністерств, я хочу сказати, на державному рівні, це Міністерство Освіти, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства молоді і спорту. От, всі разом, якби вони підійшли до цього питання і соціального захисту, то можна було оздоровлювати дітей міста, і це стосується не тільки нашого міста і області нашої, а взагалі в державі. Таких можна мати приклади, чи є такі приклади, і мати в кожній області цілорічно. Я думаю, що наша природа, де знаходяться наші табори, вони дозволяють це проводити, дозволяють і потужності, і думаю, що навчально-виховний процес в закладах освіти, він би не наніс шкоди, чи відсутність цього процесу в повному обсязі наніс би шкоди дітям, які перебували 2-3 неділі на оздоровленні в таборах. Тому я думаю, що і завдання і власників таборів, ну і думаю, що в основному у нас немає, на жаль, нічого не присутнє, не бачу управління освіти нашого. І управління освіти, і відділу молоді спорту все-таки звертатися до відповідних міністерств своїх і все-таки цю тему не давати і застаюватися на місці. Нагороджується Решітко Олександр Васильович, старший вихователь дитячого оздоровчого центру «Чайка». Особливий фонд. Дякую вам.
Сергій Михайлович, подарки є, я
Добре, вручи, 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 вручи.